Яку вибрати амуніцію для собак? Повідок, рулетку, ошийник чи шлею? З приводу шлеї чи ошийника, що вибрати? Ну, дуже просто, дивіться, якщо у вас дуже маленька собачка, да, звичайно, треба анатомічну шлею, щоб, не дай Бог, там щось не дьорнули, да, щоб їй тут нічого не повредить. Тому шлею анатомічну купляєте для маленької собаки. Якщо у вас собака дуже сильна, да, велика або навіть маленька сильна буває, да, це пінчер і тому подібне, ви можете використовувати ошийник. З ошийником, звичайно, трошечки краще буде, да? Тобто собака буде трошечки краще слухати, бо тиск більше. Ви, по суті, даєте тиску для собаки на ошийник більше. Хоча не завжди воно працює. Що шлея, що повідок, все одно собака не слухає. Ем, тому, ще раз, ошийник чи шлею виберіть самі, як вам комфортно. Тому що е, ми працюємо з собакою отут, а не отут в основному. Да? Тут нам трошки чуть-чуть допомагає і все. А в основному ми працюємо через вплив на мозок. От. Тому е, ошийник, е, шлейку вибирайте самі. З приводу рулетки і повідка. Бажано, я вам рекомендую, треба повідок. Тому що з повідком, коли у вас є проблеми з собакою, воно легше працювати і комфортніше. Потім, коли ви, ви працюєте, всі проблеми приберете, тоді можете одягти і рулетку. Да? Тому що вже проблем не буде, можна вже з рулеткою комфортно ходити для вас. Ем, але, якщо є проблеми, бажано з повідком. Я е, сам роблю повідки, можете у мене заказати, або напишіть мені, я вам скину для маленької собаки. У мене є магазин, де можна купити для маленької собаки оці резинові повідки біотанові. Дуже важливо на вулицю виходити. Бажано, знову ж таки, да, з комфортним повідком, тому що тряпчані повідки, вони мокнуть, вони грязні, вони воняють мочою, дуже некомфортно. А от резинові класні. Ну, якщо у вас, в принципі, тряпчаний є, без питань, да, можна і з тряпчаним. Е, тому бажано з повідком, немає повідка, можете і на рулетці, але з рулеткою дуже важкувато. Якщо ви адаптуєтесь на рулетку, зможете працювати з нею, будь ласка, ходіть з рулеткою. Але з рулеткою, наприклад, дуже важко е, взагалі працювати. Наприклад, рулетка може... Ну, е, чому я не рекомендую рулетку? Тому що у рулетки багато мінусів. Да? Перший е, мінус – це те, що е, це лента, вона тонесенька, вона е, такий тиск дає, якщо е, біля шиї, да, мотається собака, або біля ніг, або біля ваших ніг, вона дає дуже сильний тиск, може і задушити собаку, може і ожог поставити, опік вам, да, або собаці. Е, ну, це, це дуже небезпечно. Також е, другий мінус рулетки – те, що рулетка може у вас випасти з рук, і вона починає на пружинному механізмі, да, біжа, летіти за собакою. І собака в такому стресі на все життя запам'ятає ці пригоди, да, погані. Тому будьте обережні, особливо з трусливою собакою. Далі, рулетка рветься часто, коли собака розганяється, дергає цю рулетку, і вона рветься. Далі, з рулеткою ви не зможете прогулятися з собакою, наприклад, якщо ви боїтесь відпускати собаку, да, з повідка, треба зазвичай повідочок кидати на землю. А з рулеткою ви так не зможете. Тобто з рулеткою кинути рулетку на підлогу, щоб вона, собака бігала з рулеткою, так не вийде у вас.
А от з повідком вийде. Тому е, з рулеткою ви просто не відпускаєте собаку, не даєте їй більше погуляти. Розумієте, який мінус? А з повідком ви пускаєте собаку, тільки повідок кидаєте на землю, щоб вона бігала з повідком і була трошки підконтрольна. Якщо ваша собака кудись вбігає, ви кажете ні, наздоганяєте і наступаєте на повідок. Так? От, а ще раз, з повідком багато плюсів. Єдиний, да, єдиний мінус з повідком – це те, що повідок довгий, важко трошки навчитися, і, ну, це, що він довгий. Все. Да? Помити його дуже швидко, він сохне швидко, якщо резиновий. Навчитися просто, що він довгий, це теж легко, якщо ви пару десятків раз походите, зрозумієте, як з ним працювати. Я, до речі, скидував чи скину вам, як працювати з довгим повідком, да? Ще раз, чи продублюю. Це дуже легко. Але з довгим повідком ви можете кинути повідок на землю і пустити собаку погуляти з кинутим повідком на землю, щоб, якщо що, ви могли наздогнати, наступити на повідок, зафіксувати, заблокувати собаку, якщо вона біжить на дорогу, на людину, на собаку, агресує і так далі. Ви можете наступити і наздогнати. Можете з собою брати повідок коротесенький, бо п'ять метрів кидати на землю не дуже зручно. А коротесенький метр два, якщо у вас знайдеться повідок, ви приходите на площадку, перестягуєте на двохметровий повідок на метровий, і хай собака бігає з цим коротким шнурком, да, повідком. І це більш-менш контроль також. От, е, тому м- краще повідочок, да, а, руле, а ошийник чи шлея це вже вибирайте самі. От, це за амуніцію. З рулеткою, якщо ви навчитеся, я ж кажу, робити зауваження, без питань. Просто коли ви робите собаці зауваження на вулиці, треба біжати на неї, а коли ви з рулеткою біжите на собаку, це відбувається наступне. Ви нажимаєте, віджимаєте, туди продвигаєте рулетку, знову нажимаєте, отак от дергаєте, а коли вона дергається, вона тут блокується і нормально не затягується, і оце починається. Да? Е, оце дорогоцінний час, який треба на зауваження, ми воюємо з рулеткою. Да? І це великий мінус, поки ми там. Звичайно, ви мені скажете, я можу просто отак рулетку, по ленту, да, просто тягнути до себе. Ну окей, можете і так, але ж дивіться, щоб лента вам опік не поставила.